Підказка від Всесвіту на 15 липня. Підказка вам. Якась порада. Дайте, мої хороші, дайте пораду. 15 липня. Середина літа. 15 липня. На що звернути увагу? Підказка. Бути легким у взаємодії, да, з людьми. Якась може бути удача. Буде швидкість, будьте готові до цієї швидкості, але не показуйте всіх своїх цілей іншим людям. Будьте більш скритним, показують вам, легким, наче, да, в спілкуванні, але більш скритним. Не розказуйте всіх своїх цілей, можливо, це щось важливе для вас, і вам не треба з усіма ділитись. Але ця звістка, от вона, вершник летить, вже прийде. Швидка поїздка, події якісь, які будуть відбуватись, скритність собі на умі, показують карти, і логічний розум, поетапність. Ви маєте поетапно отримати якусь інформацію, щось до вас прийде, але з нею не треба ділитись зо всіма. Навіть з близькими. Просто це ваш час якийсь важливий для вас. 15 липня, порада. 15 липня, що хочу сказати вам? Всесвіт. 15 липня. Будьте готові до прекрасних змін, які йдуть в ваше життя. Ці зміни вам накреслені зверху, вони будуть вже відбуватися, якісь зміни. Можливо, це ви відчуєте прям 15 липня, можливо, і пізніше на цьому тижні, але швидко. Досить швидко. Це ваш такий зірковий час. Вам показують, звертайте увагу на свої емоції, це теж важливо по пажу кубків. Тобто, знаєте, як прям, ну от, прокайфуйте цей час, тому що це якась удача до вас дуже йде, і це ваш час по сонцю, це вам, ну, знаєте, з неба йде. Якісь зміни, які йдуть в життя, і вже їх не зупиниш, вони є позитивні. Так, 15 липня, середина літа. Порада. Порада. Будьте в колі дітей, будьте в колі людей, які вам дуже близькі, відчуйте легкість і безпеку, яка є з вами. Концентруйтесь на цьому, на тій дружбі, яку ви маєте, на тій підтримці, яка у вас є, або підтримайте когось, якщо вам потрібно буде підтримати якусь дитину чи щось нове, що йде в ваше життя, до вашого друга, чи до вас, чи до друга. В будь-якому випадку будьте лояльні, підтримуйте і будьте, знаєте, такі легкі. Ну, подивіться навіть на карти, да, які будинок, собака, дитина, як гарно, правда? Будьте позитивні, да? Будьте приємні іншим людям і дайте підтримку, якщо це необхідно комусь від вас.